Вітаю, з вами Олена, провідний аналітик Binarium. У цьому відео поговоримо про фігури технічного аналізу. Покажу на прикладах, як виявити такі фігури на ціновому графіку за допомогою графічних інструментів. Перш за все, згадаємо про три аксіоми технічного аналізу. Перша аксіома – на рух ринку впливають усі фактори. Друга – рух ціни спрямований. Та третя – історія повторюється. Фігури цінового графіка підпорядковуються третій аксіомі – історія повторюється. Це означає, що якщо в процесі аналізу ви побачили певну фігуру на ціновому графіку, то вона обов'язково реалізується знову. Таким чином формується патерн, який можна використовувати для пошуку точки входу в ринок. Фігури технічного аналізу можна розділити на дві групи – фігури перелому та фігури продовження тенденції. Назви цих груп говорять самі за себе. Фігури перелому показують, що в динаміці наявної тенденції відбувається важлива зміна, а фігури продовження тенденції говорять про те, що на ринку настала пауза, можливо, тенденція розвивалася занадто швидко і тимчасово вступила в стан очікування. Почнемо з фігур перелому. До цієї групи належить фігура голова та плечі. Це одна з найнадійніших моделей графічного аналізу. Вона утворюється наприкінці висхідної тенденції і складається з трьох послідовних піків. Перший та третій піки знаходяться приблизно на одному рівні і утворюють собою плечі, а другий пік височить над ними. Це голова фігури. Усі три піки спираються на одну лінію підтримки, яку ще називають лінією шиї. Давайте розберемо, як знайти фігуру голова та плечі. Для зручності візьмемо інструмент відрізок. Його можна знайти у пункті меню «Графічні інструменти» у нижньому лівому кутку термінала. Тепер потрібно знайти три піки на графіку, де перша та третя вершини нижчі за другу. У цьому випадку натискаю червону кнопку зі стрілкою вниз. Це прогноз на пониження. Час експірації мінімальний, оскільки фігуру було визначено на мінімальному періоді. На практиці фігури теханалізу можуть відрізнятися від ідеально рівних та чітких фігур з навчальних прикладів. Це не страшно. Фігура голова та плечі формує сигнал на пониження після того, як графік проб'є лінію шиї, а також після повернення ціни до лінії шиї. Готуватися до входу в угоду можна після завершення формування другого плеча, коли ціна почне рухатися до рівня підтримки. Тим часом угода завершилася. Бачимо фіксацію прибутку. Ще фігури перелому, які ми розглянемо, це подвійна вершина, подвійне дно та невдалий розмах. Ці фігури технічного аналізу зустрічаються доволі часто. Після фігури голова та плечі вони є найбільш розповсюдженими та впізнаваними. У верхній лівій частині екрана ви бачите модель фігури подвійна вершина, а в нижній правій частині екрана – подвійне дно.
Подвійна вершина, так само як і фігура голова та плечі, формує сигнал на пониження. В цілому вони мають схожі характеристики, за винятком кількості піків. У цій фігурі їх два. Ще існує фігура невдалий розмах. Вона візуально схожа на фігуру подвійна вершина. Ключова відмінність у тому, що другий пік невдалого розмаху помітно нижчий за попередній. Подивимося, як може виглядати фігура подвійна вершина на реальному ціновому графіку. Насамперед слід знайти піки. За допомогою графічного інструменту відрізок виділяємо дві вершини фігури. У такому разі ми маємо справу з невдалим розмахом. Мінімальний рівень, до якого може опуститись ціновий графік після прориву, визначається на основі висоти моделі. Для цього за допомогою інструменту відрізок вимірюємо відстань від піка до рівня підтримки та відкладаємо його вниз від точки прориву. Сигналом до відкриття угоди є пробиття графіком лінії підтримки. Як бачимо на відео, прогноз зроблено на зниження ціни після такого сигналу. Як і у випадку з попередньою фігурою, час до експірації я обрала мінімальний, оскільки фігуру було визначено на мінімальному періоді. Іноді після пробиття ціновий графік повертається до рівня підтримки, після чого відскакує вниз. Це може бути сигналом до повторного відкриття угоди. Прогноз спрацював. Прибуток зараховано на рахунок. Перейдемо до другої групи фігур технічного аналізу, а саме до моделей продовження тенденції прапор та вимпел. Ці фігури показують короткі паузи в тенденції, що динамічно розвивається. Прапор та вимпел формуються після імпульсного руху ціни. На графіку це виглядає практично як пряма лінія. Це флагшток нашого прапору. Сам прапор на графіку найчастіше проявляється у вигляді паралелограма під нахилом. Пробій верхньої межі дає сигнал на підвищення. У технічному аналізі прапори та вимпели вважаються найбільш надійними фігурами продовження тенденції, оскільки на цих моделях переломи проявляються вкрай рідко. Фігура вимпел формується з двох ліній, що сходяться. Разом з лінією імпульсу вони утворюють трикутник. Вимпел частіше розташований більш горизонтально, ніж прапор, але, звичайно, є винятки. Методи вимірювання обох моделей досить схожі. Прапор та вимпел буквально відіграють попередній висхідний рух графіка. Інакше кажучи, після пробиття формується лінія, яка повторює флагшток фігури. Розглянемо приклади. Насамперед, необхідно визначити на графіку консолідований рух ціни, який розпочинається відразу після різкого зростання. Такий рух може сформувати як прапор, так і вимпел. На цьому графіку бачимо, що тенденція зростання триває.
Консолідація руху у вигляді прапора або вимпелу означає паузу та слабкість торгів. Найчастіше пауза виникає через те, що учасники ринку фіксують прибуток після придбаних раніше позицій. Продажі можуть бути невеликими, оскільки трейдери очікують на нову хвилю зростання. Така ситуація може свідчити про те, що учасники ринку готові й надалі купувати цей актив. Сильним сигналом для входу в угоду буде пробій верхньої межі фігури прапор або вимпел. Після чого ціна починає рух у бік протилежний нахилу фігури. Якщо ви надаєте перевагу більш консервативній тактиці, тоді можна деякий час почекати, щоб переконатися в тому, що фігура сформувалася належним чином. Угода закрита в плюс. Наразі це все. Використовуйте інформацію з відео, щоб читати графік та підвищувати ефективність торгівлі.